Всім вітання. Гучно у нас святкували подію, яку назвали цинічну Революцію Гідності. Дуже багато про це писав, вже говорив. І хочу ще додати наступне. Згадати в черговий раз Конфуція, який закликав називати речі своїми іменами, тому що правильні імена ведуть до правильної оцінки, правильні оцінки до правильних дій. До сих пір в нас не дали оцінку тому, що відбулося. До сих пір ці всі події, трагічні події, коли буквально було принесено в жертву дуже багато хороших людей. Я, зокрема, про Небесну Сотню. Згідно там різних астрологічних циклів, дуже багато з тих подій нагадували ритуальні. І, власне, оця брехня, якою супроводжувалися ці події, вона особливо цинічна на тлі того, що багато людей, моїх близьких, моїх знайомих, друзів, які абсолютно щиро приймали участь в протестах, протестуючи проти цього клану, тої банди, яку очолював Янукович, такі напівкримінальні, який так само абсолютно було байдуже там на ідеологічні певні речі, хоча вони експлуатували тезу русского мира. Так от, дуже багато щирих людей були обмануті. Але прикро те, що вони хочуть бути обманутими й далі. Те, що політики там піаряться, розповідають про революцію, ні, жодної революції не було. Не було гідності в тому, що один клан змінив інший при кориті. То, що цей клан орієнтований на, так би мовити, Захід, дружний Захід. Люди до сих пір не хочуть розуміти, немає у нас дружнього Заходу. Є люди, звичайні люди, як правило, які щиро підтримують Україну, українців. Є політики, які на тому піаряться, є політики, які піаряться на русском мире. А це все для них гра, це для них ритуальні танці. А ми не хочемо подумати, не хочемо зробити висновків, як ментальний розділ народу, ця поляризація мізків, як вона привела до розподілу територій, до втрати територій. І коли про це писав, коли про це застерігав, коли описував ті сценарії, які відбуваються сьогодні, ну, дивилися як на придурка якогось. Ну, мені так якби байдуже, знаєте, але мені не байдуже те, що нас чекає далі.
І поки що, зважаючи на масову зомбованість людей і на те, що відбувається, я, на превеликий жаль, не бачу жодних позитивних сценаріїв, незалежно від там планів, формул і так далі. Ну, це, власне, хотів поділитися. Просто думаймо, думайте і думаємо разом, бо все тільки починається.